Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла вам показати ділянку <laughs> квітник за нашою ділянкою. Паркану в нас ще немає, але все, що треба для паркану, у нас вже є. Навіть полив проклали, а паркану немає. Оце наша калиточка, в яку ми будемо входити. І ось чим я оздобила вхід. Мені дуже подобаються оці прості, звичайні, я їх називаю бабусині трояндочки. Подивіться, які вони неймовірні. Я вивела цю трояндочку на такий невеличкий штамп. Ну, мені захотілося зробити такі штамбові, наче штамбові трояндочки. До речі, коли я формувала цю троянду, я весь час обрізала квіточки відквітлі. А зараз я вирішила, я не буду їх обривати. Я хочу, щоб воно залишилося шипшиною. І бачите, оці ягідки тут ще хочу. Тому що я, ну, поки формувала і нарощувала оцю масу, щоб вона якусь шапочку мала, я її обрізала весь час, весь час стригла. А зараз я залишу оці шипшинки і хочу подивитися, як воно буде виглядати восени. Мені подобається, взагалі подобається шипшина дика. Тому ще покажу восени, як це буде виглядати. Мені здається, це буде цікаво. Ось одна, ось друга. Звичайно, частина вже облетіла, але як вони неймовірно виглядають, мені дуже подобаються. Оце буде наш вхід до нашого будинку. Ну, звичайно, тут багато чого ще не дороблено, але сама композиція вже якби я створила. Тут в мене ростуть туї, я їх садила ранньою весною. Ось іще подивіться на цю неймовірну ніжність. Ну, гарні вони, да, вони квітують один раз, да, вони осипаються, сміття від них, але мені сподобалося дуже. Дуже гарні вони, ніжні, неймовірні. Ну і ось я вам хочу показати, як квітує. Я вас, звичайно, не здивую цим. Наш чубушник. Цікава історія з ним. Оці чубушники, от бачите, один, і отам далі другий. Зараз я до них підійду. Цікава історія з ними. Це у нас територія за парканом. Вона йде наче в таке заглиблення, отак, до того чорного стовба, а потім далі піде паркан. І ми зробили отак на вулиці отакий квітничок. Тут у мене ось розквітнув чубушник.
Ну, тут усі мухи, бронзянки, метелики. О, бронзянки різних кольорів, зелені, коричневі. Є навіть невеличкий аромат. Зараз теж розповім цікаву історію. Тут в мене оце кущик, його називають морозка або осіння айстра. Оце магонія подоболиста. Мені дуже вона подобається, вічно-зелений кущик. О, я й не бачила. В мене юка зацвіте. Юка. Вони в мене на вулиці ростуть. Це барбарис. Великий такий кущ, який я стрижу весь час. Це два кущі бузку, це один бузочок, це другий, він, правда, ще малесенький. Це знову юка. І теж буде квітнути. О, я вам покажу, коли вона розквітне. І тут буде квітів у нас 3 або 4, подивимося. Це знову магонія, знову айстра осіння і знову чубушник. От таку композицію, а це їстівний барбарис. А це наш сусід Шнурок, який весь час дражнить наших собак. <laughs> Ну от, оце наша така діляночка за парканом. Отак вона прикрашена. І як з'явилися у нас оці чубушники? Взагалі я їх не планувала садити, але оцей наш квітничок, він сформувався сам собою, мабуть. Річ у тім, що ми з чоловіком дуже любимо чубушник, як він квітне, який в нього аромат, нам подобається. І ми шукали собі махровий, дуже пахучий, ароматний чубушник. Ну от, замовили оцей кущ в якомусь розпліднику. Прийшов. Де ви бачите тут махрові квіти? Покажіть мені хоч одну. Жодної нема. Да, квіти великі, я згодна. Аромат в нього, як у звичайного простого чубушника, як на мене, відсутній. Але якщо сильно туди носа засунути в кущ, то він, звичайно, має аромат. І якщо в хаті поставити, то теж аромат має. А на вулиці отакого аромату яскравого, як має бути, сильного від чубушнику, ну немає в нього. Це перший. Далі ми все ж таки хотіли знову махровий, і знову пахучий, і знову придбали ще в одному розпліднику. По опису махровий, пахучий. Дивіться, де махра, де пахучість.
Те ж саме. Пахне ледь-ледь-ледь. Ну, немає оцього яскравого сильного аромату цього чубушнику. Ну і я вже не сподівалася, що у нас вони будуть. Звичайно, ми їх винесли за територію нашого двору, тому що я не хотіла тримати кущі, які, ну, якби я не хотіла, бо я хотіла все ж таки махровий. І наші сподівання на цьому не закінчилися. У всякому випадку, мої сподівання не закінчилися, і я знайшла метод, і зараз вам покажу. Ну, і ось мій експеримент. Ось він, дивіться, чудовий, махровий. І знаєте, де я його взяла? Молоденький, ось тільки пагони пускає. Йому другий рік. Виростила я його з отакого череночка. Пішла у сусіда на кущику і відірвала отаку гілочку. Ну, я декілька гілочок, звичайно, відірвала, але з усіх прижилася одна гілочка, тому його можна черенкувати, я вже зрозуміла. І тепер нарешті у нас є махровий чубушник. Маленький, молоденький, він тільки почав квітнути. Але цей чубушник уже у нас у дворі. Ну і дивлячись на сусідський куст, він має бути не таким великим, як ті звичайні, які я показувала тільки що. Але нарешті він махровий, він тендітний, в нього навіть і листячко дрібне. Це не великий кущ буде. І наша мрія здійснилася нарешті. Ну і на завершення ще трошки білої фієрії. Воно так виглядає, так виглядає, просто неймовірно. Зараз має бути гроза. Бачите, яке сталеве небо. І на фоні цього неба оці білі квіти. Зараз я спробую. Це просто щось неймовірне. Воно дуже гарно виглядає. Люблю я ці трояндочки бабусини. Люблю я цей жасмін. Жасмін, чубушник. Ну, чубушник правильно, бо жасмін це все ж таки не він. Але подивіться, подивіться, які неймовірні квіти. Ой, зараз покажу гілку, така гілка здоровецька. І такі квіти великі, гарні. От так у нас з'явилися. От ще на фоні сірого неба покажу. Краса яка. Так у нас з'явилися оці дві тепер уже прикраси нашої ділянки.
Отак і сформувався оцей квітничок випадково, неочікувано, завдяки оцим двом чубушникам. Цей барбарис у нас був одразу, він дуже великий, я не хотіла його тримати у нас на ділянці, бо він насправді дуже великий. Але я його стрижу і теж зібрала з нього череночки і вкорінюю. Мабуть, я його все ж таки десь притулю на ділянці у нас. Ну і юка до нас теж потрапила випадково. У нас оця ділянка фактично вся, називаємо так, випадкова. Тому що всі рослини, які тут у нас на ділянці, вони насправді всі випадково до мене потрапили. Юку нам просто подарували, бо вона розростається, як не знаю хто, всі на неї жалкуються, а ми навчилися з нею спілкуватися. Підтримую я її в гарному стані. Може, колись зроблю окреме відео, що я з нею роблю, коли вона відквітне. Ну, коли вона буде квітувати, я покажу, бо це все ж таки таке видовище дуже, дуже таке цікаве, красиве, неймовірне, як на мене. Тому я її залишила і ми за нею доглядаємо. Доглядати за нею так, важкенько, скажімо так. Отак. Ну, отака ще діляночка, дивіться. Ну і як завжди, далі буде.